З вами AutoFocus. У нас нове надходження для вас. Це ось такий Jeep Cherokee дві тисячі двадцятого року в комплектації Limited в гарному білому кольорі. На лед ходових вогнях, лед оптика адаптивна, протитуманні фари також є в автомобіля. На оригінальних дисках гарна літня гума Continental. Вона у нас вісімнадцятого радіусу, високопрофільна, шістдесята. Повний привід, парктроніки, камера заднього виду, задня оптика також лед. Для заднього ряду сидінь, сидіння, до речі, у нас шкіряні з перфорацією. Досить зручний, чистенький охайний салон, безключовий доступ на передніх дверцятах. Тут сидіння також в ідеальному стані. Як не як в автомобілі двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу всього-навсього. Є також електропривід обох передніх сидінь, водійського навіть з пам'яттю. Ось такий монітор. Давайте перейдемо на сторону водія. Подивимося, що у нас є детальніше. До речі, є сліпі зони. Ось та сама пам'ять сидіння водія, повний склопакет, електропривід дзеркал. Тут також електропривід сидіння з поперековою підтримкою, датчик світла, електропривід кришки багажника, є круїз-контроль, двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім кілометрів пробігу, монітор, камера, електроручник, коробка на звичайний автомат, вибір режимів руху повного приводу, двозонний клімат-контроль, є кнопка старт-стоп, є система старт-стоп. Друзі, таке авто доволі просторе, прикольне, на повному приводі, з гарним двигуном. Це три і два літра. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.